Доброго дня, дорогі глядачі відео. Ми продовжуємо виконувати місію гри Fishing Planet. В цьому відео ми розглянемо місію монстра Осетр Левіафан на річці Дніпро. У першій місії для монстра гачок з кісток щуки треба зловити п'ять щук більше дев'яти кілограмів, та також треба зібрати три водяної м'яти, банку мідій та пачку печива. Щук ловимо на гачок шість нуль на крупного живця та на максимальну глибину. Переходимо на локацію берег браконьєрів та йдемо до точки ловлі. Перематуємо на вечірній пік кльову, закидуємо вудилище, куди я, та виконуємо перший етап місії. Водяні м'яти. Переходимо на локацію бази Дельта та йдемо до місця першої водяної м'яти. Переходимо на локацію Дикий пляж та йдемо до місця другої водяної м'яти. Переходимо на локацію Очеретяний кіт та йдемо до місця третьої водяної м'яти. Щоб отримати банку мідій, переходимо на локацію Дикий пляж та, та забираємо банку мідій. Щоб отримати пачку печива, переходимо на локацію база Дельта та сідаємо на човен або каяк та пливемо до точки отримання пачки печива. Коли допливли, йдемо до точки отримання пачки печива.
У другій місії будемо ловити самого монстра. Монстра будемо ловити на донне вудилище, гачок зі завдання, на наживку м'ясо беззубки та на прикормку зі завдання. Коли ми на локації, замішуємо прикормку та кладемо у відкритий або закритий фідер. Щоб зловити монстра, переходимо на локацію база Дельта та сідаємо на човен або каяк та пливемо до точки ловлі. Коли допливли, перематуємо час на вечір та закидуємо біля буя з цифрою десять. Ловимо монстра та виконуємо завдання. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал YouTube та приєднуйтесь до інших соціальних мереж в описі під відео та тикайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відео.